Садиба подружжя Олександра Бобра та Надії Блажиєвської на проспекті Миру у Житомирі – одна із десяти приватних будівель, які зазнали руйнувань внаслідок авіаудару по мікрорайону Богунія першого березня. Уламок ракети зачепив дах будинку та пошкодив несучу стіну. Господар оселі Олександр каже, що й досі дивується, як через таку силу удару цей дім уцілів.
Самоліт чи ракета, воно долі секунди. Раз бух, і другий раз бух, і все, і вікна летять, <laughs> ну, двері летять. Раз, раз собралися, і я пішли в роддом, бо я працюю ще в роддомі цим дворником, ми цілу ніч там сиділи.
Чоловік показує тріщини на стінах у внутрішніх кімнатах, на кухні, пошкоджені стелі, понівечені меблі, зруйновані пічку та систему опалення. Каже, за літо власними силами встигли замінити шиби у вікнах, відремонтувати двері, повісити батареї. Але проживати у цьому будинку, за його словами, неможливо.
Некоторі там зашили, ну, знизу поставили, а там позашивали так як-небудь, і все. Підключали ми ж, ну, воду пускали, а як, не знаю, коли воно, що воно буде, як воно буде, без поняття. А треба ж, до зими йдемо, що, що то робиш ж?
А де будете зимувати?
<laughs> Не знаємо, де. У літній кухні там.
Дружина Олександра Надія останній місяць проживає в Італії. Вайбер-зв'язком жінка розповіла, що їхній дім через авіаудар відразу був непридатний до проживання. Вона декілька разів зверталася до посадовців міськради, але поки що, за її словами, безрезультатно.
Скільки ходила в міську раду, писала заяви кругом, то мені сказали, що потрібно капітальний ремонт. Ну, вони сказали, що вони повинні це все робити. Ну, а хто мають прислати ще представників, щоб от подивилися, що тут, чи його взагалі розібрати, чи може його треба ремонтувати.
Приїжджали, то саме обмірили, подивилися, коли воно буде, що воно буде, Бог його знає. Головне, що ми живі та здорові.
Представники Житомирської міської ради обстежили зруйновані внаслідок авіаударів будинки житомирян. Людям видали акти про часткову або повну руйнацію осель і можливість у них проживати. Про таке сказала керівниця департаменту соціальної політики міськради Вікторія Краснопір.
Житомирська міська рада, виконавчий комітет надають адресну матеріальну допомогу громадянам, які отримують, які отримали пошкодження свого майна одноразово, а також тим, у кого житло постраждало настільки, що неможливо в ньому проживати. Житомирська міська рада сплачує на підставі договорів щомісячно або за відсутності договорів оренди одним платежем суму оренди житла. І громадяни, які постраждали, можуть через портал «Дія» внести до єдиного реєстру будівель, які зазнали пошкоджень, своє майно, і відповідно рішення вже будуть прийматися на рівні держави.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.